Дивися, поговоримо про Мар'яна Шведа. Два голи насправді. Один – це помилка воротаря, а другий після пасу Мудрика, дуже хорошого і проходу Мудрика. Ну, Швед, зрозуміло, що брав положення, але там просто два рикошети були. Як оцінюєш, все одно позиційно він ж правильно обрав, і, в принципі, ніхто не очікував навіть Шведа, можливо, в основі. Ти очікував побачити Шведа? І тут такий результат, він зараз забиває два голи в першому ж дебютному матчі за «Шахтар» в Лізі чемпіонів. І на даний момент, після там першого дня старту нового розіграшу Ліги чемпіонів, групового турніру, і він зараз серед кращих бомбардирів ходить на рівні з Холландом і на рівні з зірковим нападником, просто феноменом, я вважаю, ПСЖ Кіліаном Мбаппе. По два голи оцих трьох гравців.
Так, я привідкрию таку таємницю. Швед точно потрапить, ну добре, точно, на 99% він потрапить в символічну збірну туру від УЄФА. А як її УЄФА визначає? Значить, є на сайті УЄФА така забавка фентезі, де гравці за якісь дії, за голи, за асисти, за відбирання м'яча, за сухі матчі і так далі отримують очки.
Угу.
І Швед набрав таких очок 17 вчора, тобто там склалося як два голи забиті по 5 очок, там відбирання м'яча на диво, тобто зазвичай атакувальні гравці, вони дуже, дуже мало отримують таких балів, тому що там треба від 3 і більше відбирань здійснити, щоб ти один бал заробив.
Угу.
І він отримав звання гравця матчу від УЄФА, зважаючи на те, що Мудрик зробив 3 голи, а Шведа все-таки гравця матча дали, тому що, ну, УЄФА оцінює зазвичай не тільки тих, хто більше заб'є, асистує, а робить якийсь ключовий внесок в гру.
Угу.
І от, власне, оцінили оцей, напевно, хист на ту всю спритність, де, ну, це теж певна майстерність підстригти воротаря на такому, що зазвичай, як нам кажуть коментатори, ну, гравець не чекав, що суперник пропустить там пас і так далі, і тому не забив наш гравець, хоча до нього м'яч ішов.
Ну так.
А швед не в ситуації, де ніхто не чекає ніякого підступу, подарунку і так далі, він чекає на цей пас йому в ноги, він його отримує і одразу приймає рішення. Другий гол – це теж фарт, тому що з рикошетом від Вілі Орбана, ще один угорський привоз в Лейпцига. Але загалом, ну, а як можна було очікувати шведа в основі, якщо він хвилину, десь там на хвилину вийшов з рухом? Це був дебют його в Шахтарі, оце він тільки з коліс вийшов, і це просто потягнути час, тому що Шахтар грав в меншості, їм треба було відстояти перемогу 1-0.
Угу.
Абсолютно топове рішення Йовічевича, який в цьому матчі не тільки зі шведом, в принципі, вгадав. І, ну, дуже, дуже круто.
А ще із ким?
Прошу?
А ще із ким вгадав, не тільки зі Шведом, ще з ким вгадав, ти кажеш, Йовічевич вгадав, зі Шведом і ще з кимось.
Він випустив Джурасика, це такий досить пристойного рівня центральний півзахисник. Він з ним грав в Дніпрі, він його, як і Тейлора, з Дніпра перевів, це один з трьох легіонерів в Шахтарі. Він, якби всі бачать, там, як забиває Шахтар, там третій, здається, гол. Тобто там розписує Судаков на Мудрика і цей вирішує. Але перед штрафним відбирає Джурасик суперника і зразу в дотик моментально він віддає ідеальний пас на хід, який не має шансів перехопити німецький захисник, на Судакова. Тобто там відбирання і там перший пас. По суті, це, як кажуть, такий передгольовий пас, тобто асист перед асистом. І там же Судаков на швидкості вирішує теж одразу миттєве рішення, що відзначаємо цю миттєвість, блискавичність рішень. Судаков, Швед, Мудрик, тут той же ж, власне, Джурасик. І ще один гравець, який вийшов на заміну, це Ласіна Траоре. Просто по-хижацьки він розібрався з суперником, коли Мудрик йому виклав, і перший, і єдиний свій момент людина реалізовує. Ну, чого ще очікувати від форварда. В принципі, дуже правильно розсудив Йовічевич, що Траоре був не в основі, тому що я так розумію, він не дуже стягував би весь матч. А Зубков, він виснажував суперника, він бігав багато, багато активності, і одна такого втомлених опонентів вже виходить Траоре і вирішує. Тобто, ну, оця виконавська майстерність, ми вже в перший сезон Де Дзербі і Траоре в Шахтарі ми встигли відзначити, він там дубль Динамо робив, і це гравець такий, що йому, в принципі, так багато моментів не потрібно, щоб забити.
Дивися, оцінюючи, була заява капітана Шахтаря, опорника Тараса Степаненка. Він так протролив коментарі. Якщо не помиляюся, ну, здається, Трибуні дав коментар чи якомусь іншому виданні і розповідав наступне, оцінюючи Шведа. І він вже почав після матчу тролити Шведа, казати, що ну, хлопець, ти вже свій трансфер відпрацював. І ми з тобою перед тим спілкувалися, ти кажеш, дійсно, ти підраховував по мільйонах, скільки за перемогу в Лізі чемпіонів в груповому етапі дають за матч команді. І оцінюючи трансфер Мар'яна Шведа, який трапився цього літа, який перейшов до Шахтаря, приблизно за 1 мільйон доларів.
Ну так, а за перемогу в Лізі Чемпіонів, де його два голи стали вирішальними, 2,8 мільйона євро. Тобто вже і трансфер, і зарплату.
Вже відпрацював.
<laughs> Я думаю, і не заробить Шахтарі, скільки він вже йому приніс.
І